Кіберпростір України дедалі стає небезпечнішим. До кримінальних злочинів, таких як крадіжки персональних даних, конфіденційної та комерційної інформації, коштів з рахунків, додаються злочинні спецоперації ворога. Вербуються агенти, платяться гроші за здійснення диверсійної і розвідувальної діяльності проти України. Як протидіяти ворогу та убезпечити себе у цифровій мережі, говоримо сьогодні у студії новин із старшою оперуповноваженою управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Мариною Задвернюк. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, скажіть, будь ласка, наскільки на сьогоднішній день для розкриття є складними кіберзлочини, які з них найбільш поширені і чи можуть громадяни реально розраховувати на допомогу кіберполіції?
Так, якщо ми говоримо з вами про кіберзлочини, ми маємо розуміти, що це мережа інтернет. Тобто для злочинця це, по-перше, краще, тому що це анонімно. І, по-друге, ти знаходишся від своєї жертви дистанційно. Тобто, якщо умовно жертвою є людина з Вінницької області, то правопорушником може бути людина з іншої області, з окупованої території, з іншої країни або навіть з іншого континенту. Тому дійсно в цьому полягає велика складність. Але все ж таки ми також удосконалюємося, щодня вивчаємо щось нове для того, щоб запобігати таким кіберправопорушенням. І якщо ми говоримо саме про найчастіші кіберзлочини, то, звісно, це були і є шахрайства, які вчиняються, звичайно, з самої необережності громадян, оскільки шахраї зараз впевнено маніпулюють людьми, оскільки дуже багато людей не розуміє елементарних понять кібергігієни, медіаграмотності, тому шахрайства зараз є найрозповсюдженішими і великі матеріальні збитки саме завдаються громадянам через онлайн-шахрайства.
Але все ж таки такі злочини вдається розкривати?
Звичайно, вдається, постійно ми висвітлюємо всю свою діяльність на наших офіційних ресурсах, постійно вдосконалюємося, тому так.
Часто жертвами кіберзлочинів, на жаль, стають діти. А які найбільші небезпеки підчікують у мережі дітей і на що варто звернути їм увагу, а ба більш того, їхнім батькам?
Найголовніше – це також навчати дітей і медіаграмотності, і кібергігієні змалечку, навчити розрізняти дитину правду від фейкової інформації, навчити її довіряти лише також офіційним ресурсам. Ну і, звичайно, тримати з дитиною тісний контакт для того, щоб вона дозволяла і давала свій телефон в користування, обов'язково слідкувати, на які спільноти вона підписана, якими течіями молодіжними вона цікавиться, звертати увагу на, можливо, зміни якісь її зовнішності, її поведінці, оскільки зараз ворог також активно працює і на дітей, оскільки вони є морально більш такими у уразливими, так.
Уразливими.
І за допомогою дітей також зараз ворог підступно намагається вчинити диверсії на території нашої держави.
Про які випадки йдеться мова?
Це коли ворожа пропаганда, люди, які працюють на державу ворога, починають вербувати наших дітей для того, щоб створювати якісь диверсії на території нашої країни. Наприклад, підпалювати автівки, зривати залізничні колії і просто робити якісь речі, які підривають взагалі стан в наших містах, в наших населених пунктах.
Ви сказали про те, що батькам варто все ж таки знати, що відбувається у телефоні дитини. А де проходить ця етична межа втручення в особистий простір, відібрати телефон, залізти в нього, знати повністю, що там ведеться, яка переписка. Наскільки потрібно бути обережними і тонкими у цьому підході батькам?
Так, дійсно, батькам потрібно налагоджувати дуже тісний контакт з дитиною для того, щоб вона не ставила різних паролів, не робила різні приховані папки, 2-3 акаунта в соціальних мережах не створювала один для мами, інший для спілкування з друзями, бо дійсно дуже багато таких випадків ми спостерігаємо. Тому що все ж таки, поки дитина є неповнолітньою, за неї відповідають її батьки. Тому телефон дитини – це також, по суті, власність її батьків. І батьки мають безпосередньо все ж таки право взяти телефон до рук і перевірити інформацію.
Диверсійні спецоперації ворога у кіберпросторі. Яким чином на сьогоднішній день ми, зокрема кіберполіція і кожен окремо взятий громадянин, можуть їм протидіяти?
Найперше, якщо ви помітили ресурс, який підходить під показники про те, що він дійсно підлягає якимось диверсіям, залучає наших громадян до вчинення неправомірних дій, ви можете зателефонувати на 102 або залишити електронне звернення на сайті кіберполіції у вкладці «Зворотній зв'язок». І, звичайно, долучатися до нашого проекту «Брама», який вже має свій власний сайт, інтернет-платформу Brama.ua, де ми щодня також постимо, публікуємо інформацію щодо кіберграмотності, щодо кібергігієни і допомагаємо Україні очищати наш інфопростір, блокувати ворога у всіх соціальних мережах, залучаємо щодня небайдужих громадян. Тому, якщо ви хочете зробити щось корисне, ви можете донатити свій час і допомагати кіберполіції блокувати пропаганду в інтернеті.
Марино, я дякую вам за розмову, дякую за ваш час і, звичайно, дякую за вашу службу і за службу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії була старша оперуповноважена управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Марина Задвернюк. Ну а ми рухаємось далі.